Сни придумані для того, щоб ми не нудьгували уві сні. Андре Ісаак – великий французький гуморист та актор. Вітаю вас на каналі Мета. Мене звуть Владислав Григорчук. Сновидіння – це незвичайні та заплутані історії, які ми переживаємо під час сну. Іноді вони можуть мати глибокий сенс і навіть впливати на нашу поведінку та рішення. Сьогодні ми повертаємося до нашого сонника, де знову намагатимемося розгадати секрети, які залишили нам наші сновидіння. Якщо ви готові дізнатися, що ховається за вашими снами, то обов'язково перед початком перегляду поставте вподобайку та не забудьте підписатися на канал. До чого сниться риба? Риба уві сні може означати безліч всяких подій як позитивного, так і негативного характеру. Якщо уві сні спіймали рибу, то ви можете досягти небувалих висот у своїх справах. Проте потрібно постаратися та подвоїти зусилля. Ваш улов – це маленька риба, тоді в недалекому майбутньому вас можуть потурбувати різні неприємності та дрібні невдачі. Якщо уві сні у вас багатий улов, чекайте наплив багатств і в реальному житті. Бачите рибу за вітриною магазину або на ринку – чекайте настання важких часів. Літаюча риба може попередити вас про неприємності на роботі від підлих колег або про небезпеку увечері. Якщо вас вкусила або з'їла величезна риба, це найчастіше тлумачиться як нерішучість у боротьбі з моральними проблемами, можлива необхідність допомоги з боку близьких. Наснився сон, де ви спіймали рибу, а потім відпустили? Це означає, що вам не варто опускати руки навіть у патових ситуаціях, адже хто знає, можливо, успіх посміхнеться у ваших справах. Риба була занадто слизькою і вислизнула з ваших рук. Тоді вам варто придивитися до свого оточення. Можливо, хтось виявиться фальшивим доброзичливцем. Хтось уві сні дарує рибу. Швидше за все, ваші дії обговорюються оточуючими у вас за спиною. Якщо ви купляєте уві сні рибу, то вам слід не бути надто довірливим, особливо до близького оточення. Їсте рибу, наймовірніше на вас чекатиме успіх в особистому житті. Сон про рибні кістки тлумачиться як переживання та муки через ситуації у минулому. Мертва риба віщує втрату грошей чи поваги. Сниться вудка або ви тримаєте вудку в руках, ви мрієте зірвати великий куш, розбагатіти. Однак серед перелічених значень є й досить екзотичні. Наприклад, якщо вам сниться зграйка сріблястих рибок, тоді вам слід купити кілька лотерейних квитків. У вас збільшилися шанси виграти солідні призи.
Плаваюча у водоймищі риба трактується як символ удачі та здоров'я. А якщо дане водоймище містить чисту та прозору воду, тоді незабаром на вас чекатиме корисне знайомство з впливовими та заможними людьми, які допоможуть з просуванням кар'єрними сходами або успішним розвитком бізнесу. Велика риба уві сні часто символізує радість та позитивні зміни у житті. Колір риби також має велике значення, що яскравіше, тим краще. Золота рибка уві сні – справжній подарунок, адже значно підвищується шанс виконання всіх заповітних мрій та бажань. Сон про рибу у жінок означає внутрішні переживання, зміни власного життя та адаптація до цих змін. Вагітній жінці сон може вказати на переживання про майбутню дитину або легкі пологи. Якщо заміжня жінка бачить рибу уві сні, то це до поповнення у сім'ї. Згідно з давнім слов'янським сонником, основна спрямованість снів, у яких чоловік бачить рибу у воді або в руках, пов'язана з його фінансовим становищем. Якщо чоловіку наснилася риба, це вважається хорошим знаком і символізує причетність до давніх архетипів мисливця та здобувача. Це має велике значення для чоловіка, тому що майже всі подібні сновидіння означають грошовий прибуток.